Всім бажаю здоров'я. Звертаємося до YouTube каналу Фермер U A та самого автора Івана та до його підписників. Допоможіть нам, будь ласка, зі збором на шини для авто. Дякую.
Всім доброго дня, друзі, колеги, двадцять восьме жовтня. Е, Хотів би записати сьогодні таке коротеньке е, відео. Е, Надійшла е, від нашого підписника е, каналу Фермер U A е, така просьба до нас. Е, Людина захищає, служить, захищає нас зараз на Х- Харківському напрямку. Е, Наш підписник е, просить допомогти е, в придбанні е, зимової гуми е, на пікап, е, яким вони підвозять Б К до позицій. Е, Потрібно, друзі, е, попросити вас е, допомогти нашому підписнику, так як вони дають нам збо- змогу, наші захисники, займатися нашою любимою з вами справою, сільським господарством, в той час, коли вони захищають нас на передовій, друзі. Так що, друзі, будь ласка, по можливості хотів би попросити, в кого є м- е, можливість така долучитися е, до даного збору. Е, В описі під відео я прикріплю номер карти і посилання на банку. Е, Потрібно п'ятнадцять тисяч. Е, Ми від себе п'ять тисяч вже відправили хлопцям. Я думаю, що е, завдяки нашому каналу ми зможемо допомогти хлопцям придбати резину, яка їм потрібна, і вони далі будуть е, нести е, свою службу і наближати перемогу е, якнайшвидше. Так що, друзі, ще раз дуже сильно вас прошу, в кого є можливість десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять гривень, в кого є скільки, яка можливість, давайте, будь ласка, допоможемо цим хлопцям на придбання резини. Всім велике дякую.
Добрий день ще раз. Дивіться, у нас ось два однакових ззаді стоїть. Нам би ще по таких би два наперед, я оце думаю. Бо в нас тут взагалі ось труба. Зараз оце дощі, тут болото, ми Харківська область, блін. Я не знаю, чи чотири нам ставить зимні, бо це ж і зима зараз іде вже, блін. Щас дощ може перестане сьогодні чи завтра вам знімемо відео. Ми ще думаємо, які нам треба, чи болото, чи зима. Ну, мабуть, скоріше, що нам треба болото. На, тримай.
Ване, Сане, дяде Юре спасибо за помощь. От Чили. Все.